Як зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності? Частина друга про тренд, який розриває TikTok. Почнемо з того, що вам ніколи незнайома людина не оплачувала рахунок в кафе чи ресторані, або ж не подавала якийсь комплімент від чоловіка до столика.
А
Дівчата, у мене перша галочка. Друге, це вам не робили подарунків, які коштують більше п'ятдесяти тисяч. Я зараз про гривні, якщо що, і у мене знову галочка, хоч би хто айфон подарував, завжди сама купую. Далі ви не отримували квіти від незнайомого шанувальника. Ну тут, дівчата, не плюсану, мені анонімно відправили такий розкішний букет, у профілі все показала. Далі, якщо ви холостячка, але вам не пишуть чоловіки. Дівчата, я з вами, як я й казала, мені ніхто не пише, я ні з ким не спілкуюсь. Ще один критерій, коли ви з подругою, то знайомляться з нею, а не з вами. Тут я не плюсану, тому що ні зі мною, ні з подругами ніде не знайомляться. До речі, останній критерій буде в описі. Поки говорила з вами, навела трішки суєти у бренді Papaya. У них вийшов новий святковий party drop, і це просто неймовірна колекція. А який образ найкращий, на вашу думку, напишіть в коментарях.
Опчик, як я нічого не поняв, а вже щось прорекламував. Добре. Дуже гарна і чарівна дівчина. Не розумію, чому ніхто з її ж слів, ніхто з нею не знайомиться. І ніхто не пише в соціальних мережах. Шкода, в мене немає відміточки, я би відмітив. Пацани. Мені частенько ця дівчина попадається в рекомендаціях. Вона... Е, ну, я не можу робити компліменти, бо я вже одружений, але якби я був не одружений, я би зробив їй компліменти. Ну, е... <laughs> ну напишіть! Не попадається мені ця дівчина, вона, бачите, сама собі купляє айфон. Перший плюс? Плюс. Ну, типу, гарна? Гарна. Ну, це, типу, якби, ну, що тут сказати, гарна дівчина. В Тіктоці знімає різні бренди, реклама, туди-сюди, знаєш, заробляє. Вже не буде сидіти вас на шиї, як мінімум. Ну, я ж не знаю, як там буде. А, ну, типу, вроді би, як да. Ну, чого? Та навіть якщо і сяде трошки, то нічого поганого. Якщо у вас є можливість. <laughs> Що я плету? Вибачте. Фішка в чому? Чому з цією дівчиною ніхто не знайомиться, холостяки? Я не розумію, в чому проблема. Битує мнення. Існує думка, що до гарних дівчат бояться підходити чоловіки. Але я в неї не вірю, в цю думку. Тобто, ну, тоді як можна пояснити, чому це дівчина, яка гарно одягається, гарно виглядає, сама собі купляє телефон, працює, заробляє, з нею ніхто не знайомиться. Хоча рози відправили, це вже про щось говорить. Значить, є шанувальники, значить, якби не все тут так однозначно.
Як би там не було, пацки, візьміть на заміточку. Ну, я не можу сказати, що це моя якась, знаєте, персональна рекомендація, тому що я цієї дівчини не знаю, але чому б не спробувати вам? А можливо, у вас вийде сім'я? Можливо, мені якусь агенцію треба відкрити і людей зводити, а? Прикольна ідея. Підбирати дівчат чи пацанам, пацанів дівчатам. Та ні, я таким займатися не буду. Напевно, що я так думаю, я не знаю. Коротше, якщо ця дівчина побачить це відео, бажаю, як то кажуть, всього хорошого, <laughs> всього найкращого, щоб з, з вами, з тобою, я не знаю, як правильно казати, познайомився такий хлопець чи мужчина, якого ви самі собі намрієте, і щоб у вас все було добре, багато діточок, багато, я не знаю, всього, чого ви собі там побажаєте, подорожів, брендів, всього-всього. Мудрого чоловіка. Ну і вашому чоловіку, як то кажуть, щоб з вами було також комфортно. Всього найкращого.